хто живе під покрому Всевишнього, хто в тіні самогутнього мешкає, той скаже до Господа: Охорона моя та твердине моя, Боже мій. Я надіюсь на нього, бо Він тебе вирвестене та холова, зморовиці, згубної. Він пером своїм криє тебе і під креми його заховаєшся ти, щита лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. паде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і заплату безбожнім побачиш, бо Господа охорону мою, Всевишнього ти вчинив за своє пристановище, тебе зло не спіткає. І до намету твого вдари не наблизиться, бо своїм анілам він не каже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив в камі з твоєї ноги, на лева й вужати наступиш, ливчу, кай так крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моя він. Як він мене кликатиме, і йому відпові. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І до вісі днів я насичу його. І він буде бачити спасіння моє.